Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Ес Бе У розпочала кримінальне провадження та вже призначила низку експертиз щодо висловлювань і публікацій колишньої нардепки Ірини Фаріон. Провадження відкрито по тій справі щодо того, що в одному зі своїх інтерв'ю нардепка сьомого скликання зазначила, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців Зе Ес У і не може назвати їх українцями. Звісно, після такої заяви Ес Бе У порохоботи підсіли на голки, адже вони розуміють, що причетні також до цієї жіночки. Так, нардеп Бужанський вже висловився, що в цій справі не зачепили ні п'ятий канал, Порох, ні самих його приспішників. Ну гаразд, Ес Бе У відкрило справу на Фаріон за сто шістдесят першою статтею, але де ж реакція Нацради по телебаченню? Можливо, варто хоча б м'яко натякнути п'ятому каналу, що культивування розпалювання ворожнечі в ефірах не вітається. Порохоботи поки видихнули через те, що їх не взяли до уваги та чи надовго, бо народ як просто не лишить те, що це саме вони притягнули за вуха Фаріон, аби розпалити мовний конфлікт та вийти сухими з води. Проте головним обличчям в цій ситуації все одно лишається скандальна мовознавиця, адже провокації або ні, сам факт, що казала усі заяви своїм ротом саме вона, а не хтось інший. У кінці хочеться сказати про те, що наразі ніхто точно не розуміє, що впливає на депутатку, чи то вік, чи то прорадянське мислення в її голові. Та усе ж сподіваємося, що Ес Бе У проведуть розслідування і Фаріон отримає те покарання, на яке заслуговує. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і обов'язково пишіть свій коментар.